І так, не можу про це промовчати і обов'язково хочу з вами цим поділитися. До мого минулого сторіс про цілі і як до них прийти. Дивіться, спала така думка, що ми навіть не знаємо своїх цілей. Так, ми не знаємо, куди ми йдемо, чого ми прагнемо, тому головне пробудити в собі ці бажання. Дізнатися, чого ж я насправді хочу. Беремо аркуш паперу, ділимо його на три колоночки і пишемо: я хочу, чому я це хочу і як я можу до цього прийти. Що я маю для цього зробити? Дивіться, у мене тут написано: хочу випити каву. Чому я хочу випити каву? Тому що мені подобається її смак. І що я маю для цього зробити? Я маю або зварити її собі сама, або піти в кафе, купити, сісти, випити, насолодитися її смаком. Це вибір вже людини або її можливості. Наразі пишемо всі бажання, які спадають нам на думку, від наймаленької. І таким чином ми прийдемо до головної, до самої потаємної, яка знаходиться всередині нас. Дозвольте собі проявитися вашим бажанням на бумагі. Дозвольте, бумага витерпе, повірте мені, вона видержить все. Пишіть, не бійтеся. Навіть в те, що ви не вірите, пишіть. Знаєте, є така народна приказка, що написано пером, не виробиш топором. Зрозуміли? Кожне наше бажання, воно повинно якось почати проявлятися. Почніть з маленького, напишіть його. Дивіться, чим гарна ця практика? Ми пробуджуємо в собі свої бажання, ми їх виписуємо, потім ми пишемо, чому я саме цього хочу. Таким чином ми визначаємо, чи дійсно це моє бажання, чи, можливо, воно чиєсь. Можливо, хтось нас спрямував до цього бажання, хтось нам сказав, що так, ти маєш це зробити, але насправді у вас немає бажання цього робити. Це може бути нав'язане, запозичене, почуте, прорекламоване, але воно не ваше. І третя колоночка, що я маю для цього зробити, покаже вам напрямок, вектор до вашої цілі. І це головне. Ви таким чином сфокусуєтесь на тому, що ви дійсно хочете і як ви можете до цього прийти потихеньку. Не роблячи один великий крок, такого не буває. А потім якраз ви скористаєтеся тим, що розіб'єте шлях до цієї цілі на маленькі кроки. Далі я вам це поясню. Це така класна магія. Давайте спробуємо це зробити разом.